Всім привіт, друзі! Ви на каналі Daniel T V один, два і, звісно ж, три. Я сьогодні буду прокачувати емочку. Вот так, вот цього ось емку я буду прокачувати. Прицел дається зразу. Ну і тут не буде автоматичної стрільби, на п'ятому уровні вона появиться. Дуже інтересний буде, конечно, ролик. Угу. Беремо склад. І let's go. На складу буде легше. Так, так, так. А ще, до речі, я хотів попросити вас підписатися і поставити лайк, аби я далі прокачував пушки і знімав P U B G Mobile. Угу. Так, так, так.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Пушка хороша, повірте мені. Просто із-за того, ну, він мене закрисив. По-перше, у мене щось лаги. Ну, не знаю чого, но хоча в мене лагів немає. Де люди? Ну, я питання, де люди всі? Це опять цей калашник. Що я тут з калашами розіграв?
No mercy!
Що, ботяра? Получи. Блін, не успів. Я вже ж хотіла. Ну да, конечно. В основному з цієї пушки надо по голові. Що не по голові, то урона считайте. Що нуль, що десять. Або десять, або нуль. Реально маленький урон, якщо стріляти не в голову. Голову воно виносить быстро. От, я ж говорю. Один, один раз попав, і вже більше половини Х П нема. О!
Killing spree for the blue team!
А, ну це крейсер, да. <clears throat> Якось ось сюди от заброс. Не знаю, попав, не попав, но... Ну да, в принципі, то я попав, просто його в цей момент не було. Шикарніше. Це просто самий лучший розкид. Це мій.
О, боже, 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 боже. Я не розумію, яким чином? Я не можу його виграти. Ну, хоч я, звісно, пушити на цій довгоносій емці. То на ній не грають. На, третє убийство вже не хорошо. Не, ну це не серйозно, пулік. Ну це вже просто, так сказати, пафосний убійця. І я, я вот так от вмію. Брат, що ти робиш?
Fire!
На.
Reloading!
А-а-а. Що таке? Що таке? Що таке? Що таке?
The red team in the lead.
О боже, опять ця криса. Угу. Так, ну ладно. Пробуємо апнути. Поняв. Більше не буду так робити. Поняв. Тут теж мінус. Ні, я то знаю, що він там є. Ну, а от де именно?
Killing spree for the blue team!
Ні, ну я говорив, що він ж там був.
The blue team is unstoppable!
О, бляха, муха. Де вони всі? Їх немає, їх немає. Да ну, опа. Їх що, немає? Їх не существує. На. Соло сталі, бляха. Ой, ё-моё. А ч... Не міг. Чого? Опа, о боже, які, як ці криси задовбали? Ви теж задовбали криси, ставте лайк. Просто, ну ось цього.
Reloading!
Я міг його закрити спокійно. Брат, не судьба.
Cover me!
На тобі ще пару тик там. Ну давай, вилазь. Що, брат, стоїть? Лови флеш. Ей, лови флешбек. На.
Reloading!
Шестерка. Плохо, плохо, погано. Семерка.
The blue team is about to win!
Семерка, семерочка, шестерка. Ну, тридцять шість, шістдесят два.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Я геній, я геніально це все зробив.
Так, так, так. М-м-м. Першу часть. <clears throat>
Blue team victory!
Так. Ну да. Ну що, ось такий у нас получився ролик. А на цьому я буду закінчувати. Всім пока.